Протестував проти системи в Білорусі на передовій на сході України. Після смерті Жизневського він приїхав на Майдан, а з перших днів АТО пішов добровольцем на війну. Ян Мельников із позивним «Білорус» – один із тих, хто став на захист України, не розраховуючи на ротації та розуміючи, що демобілізації не буде. Білоруські вірші на передовій, міфічна Купаленка та Лукашенко на литці. Наталя Нагорна розповість просту історію людини, що мріє про свободу і для рідної Білорусі, і для України.
Бейце ў сэрцы, як бейце мячамі. Не давайце чужынцамі быць.
Він добре знає українську, до шістнадцяти років спілкувався винятково російською, але найбільше любить розмовляти рідною мовою. Боєць Ян Мельников розповідає білоруські вірші, ганяючи по Авдіївці на машині, яку на честь язичницької богині любові назвав Купалинкою.
Так вот забываю, калі. Яна добрая, яна...
Мавка лісова, да?
Ну так.
Уже два з половиною роки звичний пейзаж для нього – розбиті будинки, звичний звук, свист мін та розрив снарядів.
Страшно кожного разу. Страшно самому, страшно за когось.
Удома в Білорусі він відчув переваги тоталітарного режиму. На цих фото ліцеїсту-протестувальнику з підбитим оком крутять руки та пхають в автобус за політичні погляди. У пам'ять про свій перший політичний арешт Ян зробив на лиці татуювання. Дякую, батька, за відпочинок.
Гэта я яшчэ зрабіў.
Лукашенко про тебе знає?
<laughs> Я думаю, да.
Він воював спочатку у селищі Піски. Це одна з найголовніших подій його житті. Разом із побратимом, добровольцем Тарасом, установили біло-червоно-білий прапор – символ вільної Білорусі.
Жыве Беларусь! Жыве вечна!
Згодом Тарас загинув під час бою під Старогнатівкою. Правий сектор прибрали з Пісків. Прапор переїхав до музею. Ян мріє, колись символ, який він носить на серці, буде над його будинком.
То бок є така тенденція, що українці розуміють, що, що таке є справжнє національне. Війні сниться часто дім. Наоборот, не жахи там війни, не, там не ведаю, там кров і спалахи, а менавіта наоборот, це мирне життя.
Він прийшов на війну стрільцем та виріс до артилериста. Він бачив, як гинули побратими, і сам намагався рятувати. Ян переконує, у нього звичайні, як для двадцятидворічного хлопця, мрії.
Щоб Білорусь була вольною, щоб Україна була вольною. Розумів міст і який стоїть на обороні своєї родної стати викладачем в університети історії Білорусі, щоб займатися вихованням менавіта не революції, а еволюції в головах білорусів.
І точно знає, ким хотів би бачити себе за двадцять років. А поки Ян воює, бо він чоловік та захисник.
Запомні, закон гэтага сілу не заб'юць ні сталь, ні мячы. Мужчына павінен гінуць за мілых, іначай не будзе жанчыны мужчын. Не будзе пяшчоты, адвагі дзікай, стане зямля як сіта пустое, праўды вялікай, песні вялікай, смерці вялікай не будзе на ёй. <laughs> У горадзе Воршы, дзе я увесь час жыў, і гэта пісаў.
Із Донеччини Наталя Нагорна, Денис Савченко, Станіслав Кіранчук, Т С Н, один плюс один.
Людзі, людзі. Розныя.